На панській вулиці також ідуть дощі. Двірник, мов страж в прозорому плащі, як добрий дух із вітром заодне, змітає тимчасове і земне. І вуличний музика, ловелас, з дощем на пару витинає джаз, підморгує панянкам поміж тим і сипле бруком звуками без рим. Над лавочками клени мимоволі розкинули крислаті парасолі. Петунії мокрі кучері з балконів старих будинків прикрашають скроні. І ми йдемо під руку з ліхтарем, веселим франтом, вічним бунтарем. І так умито й добре на душі. На панській вулиці також ідуть дощі.